150 гривень всього-навсього газова плита, яка може працювати або на цангових балончиках, на ось таких, бачите, на ось таких балончиках працює, або можна її підключити і до балону. Тобто штуцер йде в комплекті, ми добираємо шланг, пішов шланг до балону, беремо редуктор регульований і беремо, відповідно, балон. Балон там будь-який може бути 5, 8, 12, 27, 50 літрів. Ось це працює, бачите, від балонного газу. Щоб переключити на цанговий балончик, просто це треба зняти, відкрутити і сюди ось ложимо балончика. Тобто удобно, можна і на природі користуватися, да, наприклад, балончиками, і якщо ви берете для дому, ви можете ось так підключити балон, редуктор, шланг, ну і відповідно вже плита. І будете собі готувати їсти. Бо з цими відключеннями світла, бачите, теж сижу на інверторі. 3700 гривень стоїть на батареї під макітовські посадки. Грівся обігрівачом ось таким, тому що світла немає, дуйчика не включиш. Тому генератори, зарядні станції, газові балони, пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо.